Звертатися до мамолога і робити ультразвукове обстеження молочної залози необхідно в дванадцять, тринадцять, п'ятнадцять років. Все залежить від того, коли у дівчинки з'являються місячні. Тобто дитина переходить в інший етап розвитку, в неї починають функціонувати яєчники, в неї з'являються місячні, це вже говорить про те, що молочна залоза стає гормонально залежною. І це вже є приводом ходити до мамолога і робити ультразвукове обстеження молочної залози один раз на рік. Тому що ем, фіброаденоми, про які ми з вами говорили, вони якраз з'являються в молодому віці, починаючи з дванадцяти років до двадцяти п'яти років, поки встановлюється менструальний цикл, ось є ризик виникнення цих доброякісних новоутворень. Ще необхідно пам'ятати про те, що рак молочної залози, він молодіє, на жаль. І є випадки і в двадцять три роки, і в двадцять п'ять років появи онкології молочної залози, тому це надзвичайно важливо і важливо, і, звичайно, це потрібно робити вчасно і починаючи з початку менструального циклу.